Виконуємо номер 848 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Товар коштував 100 гривень. Спочатку його ціну підвищили на 20%, а потім двічі, двічі знижували, причому щоразу на 10%. Скільки став коштувати товар? Приступаємо до виконання. Подамо 20% і 10% у вигляді дробу. 20% – це 0,2, 10% – це 0,1. Тепер знайдемо, наскільки підвищили ціну товару. Відомо, що на 20%. Знайдемо 0,2 від 100. Для цього 100 помножимо на 0,2. Маємо 20 гривень і пояснюємо, наскільки підвищили ціну. Тепер знайдемо, скільки він став коштувати після підвищення. Для цього 100 було, додамо 20, маємо 120 гривень і пояснюємо, ціна після підвищення. А тепер знайдемо, на скільки гривень знизили ціну. Відомо, що знизили на 10%. Ми подали 10% у вигляді дробу, знайдемо 0,1 від числа 120. Для цього 120 помножимо на 0,1. Отримаємо 12 гривень і пояснюємо, настільки знизили ціну першого разу. Знайдемо, якою стала ціна. Для цього 120 віднімемо 12. Маємо 108 гривень і пояснюємо. Ціна після першого зниження.
А тепер знайдемо, на скільки гривень знизили ціну другий раз. 108 помножимо на 0,1. Отримаємо 10,8 гривень на стільки знизили ціну другого разу. Ну, тепер знайдемо, яка буде ціна після другого зниження. Для цього 108 віднімемо 10,8. Отримаємо 97,2 гривень і пояснюємо. Ціна після другого зниження. Записуємо відповідь. 97,2 гривень. Номер 848 виконано.